Тисячу днів стійкості нашого народу, нашої держави. І ні в чотирнадцятому році, ні в двадцять другому, ні зараз Путін не зламає українців і Україну. І, звичайно, що з цим зверненням ми вкотре наголошуємо урядам, парламентам, міжнародним організаціям, їхнім парламентським асамблеям, що Україна стоїть і Україна сьогодні воює не тільки за свою незалежність і свободу, а за архітектуру, безпеку Євро-, Європи, європейські цінності. І, звичайно, що сьогодні програш України може дорівнювати програшу Європи і програшу цінностей. Тому цього неможливо допустити. І сьогодні завдання всім об'єднатися. І в такий складний момент треба тільки посилити сьогодні підтримку зброєю і фінансами України, і санкційний тиск, і переслідування Росії, російських злочинців. Тому, звичайно, що ми продовжуємо боротьбу. Україна платить найдорожчим – це життями своїх синів і дочок. І е, сьогодні не може бути ніяких е, перемовин без України, про Україну. І, звичайно, сьогодні не може бути ніякого примирення, замирення з Росією. Мир через силу. Про це говорить формула миру, яка основана на міжнародному праві, на тих речах, які були порушені Росією. Більшість цивілізованих держав світу нас підтримує, і сьогодні важливо продовжувати боротьбу, і важливо добитися справедливого миру, і добитися, щоб, щоб цей мир був тривалий і він був стійкий. Нам не потрібні перемир'я. Побачили ми, що таке перемир'я з Росією, нормандські формати, Мінськ, вони завершились великою трагедією, війною. Тому треба відходити від політики примирення Путіну і мир через силу. Тому цим зверненням український парламент закликає сьогодні світових лідерів не зволікати і посилювати підтримку України і тиск. Тому що ці тисячу днів показали, що єдність не тільки всередині України, а єдність наших партнерів, наших союзників робить нас сильнішими. Як тільки зникає єдність, одразу ворог відчуває свою перевагу. З іншого боку, ми побачили за тисячу днів, як ворог, Росія, сьогодні формує вісь зла. Вже там Іран, вже Північна Корея, вже їхні військові знаходяться в Європі. І це говорить про те, що вони об'єднуються і вони стають сильніші. І ми маємо дати відповідь тільки будучи об'єднаними і посилюючи сьогодні підтримку України.